Знову шквал критики і знову укриття. У Дубні не вщухають дискусії стосовно облаштування сховищ у закладах освіти. Цього разу погляд місцевих впав на Дубенський ліцей за номером 8.
Укриття в одній із шкіл Дубна, у якому побували Василь Антонюк та директор департаменту освіти ОДА Петро Коржевський. Невже на це пішло 666 тисяч гривень? Нагадаю, що саме така сума в середньому виділена на підготовку одного укриття в школах міста.
Там навіть і 600 гривень багато за такий ремонт. На вапно гроші і щітки для біління. А палети будь-де можна взяти. Зате яке укриття в міськраді. О, от там то пішла не одна сотня тисяч.
Отам будуть ховатися знатні люди міста, а для дітей і так досить.
Чесно кажучи, мене аж тіпає, коли дивлюсь на ці укриття. Як не вікна, то стільчики, на яких сиділи ще наші батьки. Розмалювали стіни, накидали мішки з піском і потратили тисячі? Та скільки можна вже робити з людей дурнів?
Міський голова Дубна відмовчується і не коментує нічого пов'язаного з укриттями. Натомість від імені влади виправдовується директорка школи. Пояснює, конкретно на восьмий ліцей було виділено понад мільйон гривень. Заклад розрахований на 760 учнів. Нині там навчається 648 дітей. Укриття, яке вони облаштували, може вмістити 660 людей.
Найбільше ремонтні роботи – це була гідроізоляція фундаменту, тому що, розумієте, підвали, вони течуть, протікають, тому ми повністю мусили зробити гідроізоляцію і зробити обмостку, водовідливи – це найбільші кошти, бо висота фундаменту дуже велика, це більше 2 метрів до 3 метрів. Велися розкопувальні роботи і повністю все заливалося, закидалося. На даний час у нас сухо, навіть дощі були і такі великі, і в нас сухо, зручно і комфортно. Ми зробили палети для сидіння, щоб мінімально, тобто коштів не затрачалося, щоб всі кошти, які є, вони йшли справді для освітнього процесу і у заклад.
Зі слів Ірини Андрійчук, усі виділені кошти вони реалізували. Найбільш затратним був зовнішній ремонт. Всередині ж облаштували все так, аби дітям було комфортно, а головне – безпечно перебувати.
Коштів було виділено з місцевого бюджету спочатку у нас 200 тисяч, далі у нас були кошти для облаштування туалетних кімнат на третьому поверсі, ми мусили їх так само залучити для укриття, далі надавалися кошти для гідроізоляції 800 тисяч, і всі вони реалізовані, в основному всі кошти пішли на гідроізоляцію, бо це найбільш таке масивне, бо кругом навколо ліцею зроблена обмостка, гідроізоляція, відливи в укритті, це санвузли, освітлення теж дуже багато пішло, тому що зроблено аварійне освітлення і повністю освітлення по всіх приміщеннях.
На сьогодні восьмий ліцей – один із найбільших навчальних закладів у місті. Ремонт укриття підходить до завершення. І, як запевняє директорка, у ньому буде дітям безпечно, бо хоч і виглядає він не надто привабливо, сил та грошей у нього вклали чимало. Ірина Жуковська, Олег Степанюк, телеканал ITV.